І Кодекс лицарської честі, він якраз окреслює поняття, ті, які більше притаманні чоловікам, вони йдуть в доросле життя, коли вже досягають якогось рівня, і вони мусять мати якісь дороговкази. І тому багато хто з наших хлопців після закінчення освіти освоюють професії там правоохоронців, митників, податківців, там йдуть служити на кордон, чи в військо, чи в СБУ, чи в інші структури, чи в банківську, фінансова система. Хтось стає депутатами. До речі, наших гопаківців багато є депутатами різних рад, різних рівнів. Тобто вони займають активну громадську позицію і розбудовують суспільство в такому кращому варіанті.
Отже,